Сушильна машина від німецького бренду конденсаційного типу з тепловим насосом. Дана модель оснащена у нас базовими дванадцятьма програмами сушіння. Також за допомогою кнопкового керування ви можете обрати будь-який з чотирьох ступенів сушіння та обрати додаткову опцію «Дбайливий догляд за делікатними тканинами» та відстрочка старту до двадцяти чотирьох годин. Увесь конденсат з одягу зберігається у контейнері або ж можливий прямий вивід в каналізацію. Дана модель також оснащена у нас технологією Perfect Dry, яка автоматично вимірює ступінь вологості ваших речей, тобто ваші речі не будуть пересушені. Завантаженість даної моделі – це вісім кілограмів. Барабан у нас сотовий з лед підсвіткою та фільтрами для збору ворсу та пилу. Знизу у нас розташований додатковий цокольний фільтр.